Просили в коментарях щось пояснити. Ну, спробую. Так, сталь N690, 3,5 мм обух. Твердість, думаю, близько 59 одиниць. Так, притини. Притини нержавійка. Пруток 4 мм теж нержавійка. Оці ось проволока, оця 1,5 мм теж нержавійка. Ну, це скручено воно на болтики. Оце три болтика. Прикручено руків'я із рога оленя. Ну, тут firework. Тут теж. Внутрішня кладки 1,5 мм теж нержавійка. Притини, до речі, приварюються сваркою, звичайною сваркою, тому і є, ну, невеличкі каверини. Ну, тут я вже нічого не можу зробити. Моє клеймо. Замок досить складний. Називається він, якщо не помиляюсь, semi-lock, тобто такий крючок закривається. Ну, буває іноді туговато він закривається, ну зато це унеможливлює якийсь люфт, що вверх, що вниз, що в сторону. Ну, якось досить надійний. У цьому виробі трошки не вийшло по центру клиночок поставити. Ну, тут я не знаю, що воно так. Ну, це ось так якось.